Що якщо я якось ось так спробую тебе бити? Ага. Ого! Він через блоки б'є! Ну, курка, яка, ну, більша, ніж я, <laughs> це просто шок. Диви, риби тупо спавняться самі по собі, диви. А вона мене вбила! Мене тупо вбив лосось, ти що, гониш? День третій. Ага, дощ із зілля. Осьо, осьо, свині, свині взриваються. А кріпери ні, свині взриваються. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо починати наше виживання, яке буде тривати, скоріш за все, далеко не одну серію, а саме 100 днів виживання. І кожен день буде трапляти щось <laughs> неймовірно дике. Так, і для початку у нас є gift shop, в якому ми можемо за коїни, які ми будемо звідкись то знаходити, зможемо купувати різні прикольні атрибути. І вірність книжки, і елітри, і тотеми безсмертя, тризуби, яблука зачаровані, навіть діаманти. От, і є дуже класна така штука, типа, можна скіпнути цілий день. Типа, якщо день був дуже поганий, <laughs> то його можна скіпнути на якийсь хороший. В цілому, я думаю, доволі буде жорстко. Так, нам треба торкнутися цієї штуки, щоб почати свій перший день. Цю штуку, якщо що, можна скрафтити ось так. Як я розумію, це андезитовий блок, напівблок і перлина. І ми зможемо телепортнутись ось до сюди. Або з кожним днем ми будемо сюди тепатись і так. Я цього сказати не можу, бо я не знаю, але я знаю, що ми можемо стартанути. Ось до вона. Ми заспавнились в пустелі. Ю. Так, в чаті, як я поняв, у нас нічого абсолютно не написано, тому поки що у нас абсолютно нічого і не зрозуміло, який у нас день, що в нас відбувається і так далі. Але дуже круто, що ми появились в селищі, тому що саме тут є у нас трішечки сіна. <laughs> І з голоду ми вже не помремо. Це слава Богу. Тут ще помімо сіна є голем, скоріш за все, якого можна шотнути і з кайфом собі надибати залізо на кайло. Ось тобі день перший. Але моби великі. <laughs> Ти поди на це! Обалдеть! Як тепер убить голема? Я ж його тепер не вб'ю просто. Скоріш за все, він ще й сильніший став до того всього. І не тільки голема, і зомбі, як я розумію, і всі остальні. Але, походу, це щось типа кузні, да? Ні. Це просто хата. А тут що в нас? Так, хоч би ж селянина не вдарити, бо. Угу, я поняв. Голем. Голему байдуже, слава Богу. <laughs> Бо він міг мені, звісно, зараз голову открутити, дай Боже. Корова, корова велика. І, в общем-то, кожного дня тут будуть траплятися якісь вакханалії, які нам доведеться якось контрити, тому що можна й померти. І в цілому буде дуже біда. О, появилась збоку, кстати, надпис, що зараз перший день, моби дуже великі. Це я зрозумів, у нас є хліб, золото, непогано. Ми можемо зробити собі золотий меч в теорії і завалити цього голема. Хоча я не впевнений, що ми його тепер завалимо тоді, коли він такий здоровий. Я ще не знаю, що там по ХП. Щас ось, як я розумію, це коза, да? Да, вівця. І зараз ми можемо затестити, скільки в неї ХП, просто почавши її бити. В теорії ситуація нормальна. Так, дерево на дошки, дошки на верстак, три палки в мене є, значить, можна робити собі, в принципі, по-перше, золотий меч. Не знаю, навіщо він мені, але хай буде. І, в принципі, В принципі, все. В принципі, поки що все. Я сподіваюся, що мені цього вистачить. Не знаю, чи є тут нові якісь крафти, кстати, можна й перевірити. Можливо, якісь є. Ні, нема ніяких. Або вони будуть додаватись з наступними днями. Кстати, бокова плашка в мене пропала чомусь. Ну, ладно. Раз, два. Ні, ХП у них лишається так, як і було. Скоріш за все, золотий меч, звісно, зламається, якщо я почну бити цього голема. Но я не впевнений. Так, в принципі, я готовий йти його пробувати мочити. Не знаю, ніякий стовп мені не поможе. Опа. Ого, ну ти, чувак, ти вообще, ти нормальний? Ти мене мало того, що з одної плюхи вирубив, так ти ще й, ну, здалеку по мені попав. А це реально, ну, погано. Що якщо я якось ось так спробую тебе бити? Ага. Ого! Він через блоки б'є! Ладно. <laughs> Голем, давай, пока. Як появиться лук, я прийду. Но я впевнений, що він ще не скоро в мене з'явиться. Кстати, гнила плоть, порох, нормально. Так, значить, що ми можемо, в принципі, зробити? Ми можемо максимально швидко скіпнути день з однієї сторони. З іншої сторони, нам треба пробувати якось розвиватись. Для того, щоб якось розвиватись, мені треба печера. Правильно, правильно. Треба кайло, якого в мене нема. І залізного кайла у мене, на жаль, теж нема. Де ситуація не дуже з приємних, але я знаю точно, якщо я помру, то все буде добре. Я, кстати, не знаю, за які заслуги мені будуть давати коїни. Скоріш за все, за прожиті дні. Я чомусь так думаю. От, а корови, вам величезний привіт, тому що шкіра штука нормальна, та й м'ясо теж. Хоча, в принципі, на що я їх убиваю? У мене ж цей. У мене ж сіна, блін, купа. Так ще й там в селищі я ще не все забрав. Моя головна задача зараз, в принципі, взяти і знайти якусь печеру, завдяки якій я зможу дуже швидко і шалено розбагатіти. А вам, якщо ці відео будуть подобатись, то обов'язково ставте свого лайка, не скупіться на нього, тому що будемо записувати продовження. Диви, це мала вівця, яка дуже здорова. Обалдеть. Ну, здоровими мобами мене сильно не здивуєш, звісно, але вони, дай Боже, великі. Але ж тут не тільки здорові моби, тут кожен день буде щось відбуватися абсолютно нове. І я пропоную для початку зробити собі вже дерев'яне все ж таки кайло і робити деякі невеличкі розкопки, тому що мені інструменти треба крутіші, а то золотий меч це так. В зубах поковирятись і все. А в зубах ковирятись мені сильно не треба, мені бажано просто <laughs> трошечки каміння получити якось і кайфувати. Так, в принципі, такої кількості мені каміння точно вистачить. Кайло пішло геть, меч теж. Ви мені вже не потрібні. Потому що я роблю собі нові інструменти. І кайло, і... Ого, ладно, давай так, кайло, сокиру і, можливо, навіть лопату, чому би і ні. І відразу давай меча. Всі інструменти ми собі зробимо, в принципі, як по гайду. Отако, бемц, бемц, і все в мене є, слава Богу. Тепер можна видвигатись на якісь пошуки пригод, тому що, ну, по-перше, зомбі є великий, да? Якого можна спробувати убити. Я не знаю, наскільки це ймовірно і наскільки це можливо. От, але я би спробував тебе, звісно, старіна, винести. А ти застряг, я тебе легко вбив. Хорош. Вообще ізіч. Ізічна штука. Так, ось до тобі невеличка така полянка, на якій гуляють великі моби. І села так я ще все-таки не знайшов. Ну, курка, яка, ну, більша, ніж я, <laughs> Це просто шок. І це, походу, мала курка. Або може і велика, чорт її знає. Так, бджіл ми трогати не будемо, бо вони мені покою не дадуть. Це по-любому. Але далі я бачу гори. І дуже красиві гори. Можливо, там ми і поселимося. Хоча це не точно. Але в тому, ну, в ось цьому кусочку, да, така ущелина, можна сказати. От тут би я, блін, жив. Я би, можливо, там і жив. Отут або там наверху. Мені завжди подобалось на серверах там будуватись, поняв? Коли я грав з модами, там з Technomagic сервера, там де Industrial, Towncraft. От мені подобалось в таких місцях жити. Я тут будував великі красиві бази і кайфував. Потім будував магазин пізніше, і весь сервер у мене все купував. Я, в принципі, був таким баригою невеличким. От, тому я дуже люблю такі місцевості, але тут я все-таки шукаю собі печеру. Була б вона тут, ціни б не було. Я би тут, напевно, і поселився. Диви, які козли здорові, це вообще шок. І вівці тут, і все, що хочеш, і корови. Але мені надо звичайна печера. Я хочу ощутити на собі великих мобів. Хоча вони там, можливо, і не будуть спавнитись, тому що вони ж великі. От, вони там будуть в текстурах застрягати. Ось як, в принципі, ось цей скелет. Цікаво, він зможе мені попасти? Зміг. І, скоріш за все, тут є печера. <laughs> Я чомусь думаю. Тому можна спробувати покопатись. Не знаю, чи хорошо копати під себе, але я сподіваюся, що нормально. Так, ну до вугілля я докопав. Це, в принципі, вже непоганий результат, але можна мені знайти, де він все-таки там був заспавнився чи ні. Бо я, в принципі, ну, достатньо спустився, мені би тільки знайти саму печеру. Як це зробити, я не знаю. Так, ну так як я вугілля добув, давай хоча б смолоскипи зробимо. Шкода, що нема тут шейдерів у мене і мені доводиться просто ставити смолоскипи. Недостатньо в руках тримати. Ну, я не знаю, можливо, скелет був доволі таки дуже здоровий і треба копатися ще нижче. Не впевнений, чи хорошо копати під себе. Але я докопав кудись. І є залізо. Непогано. Давай смолоскипа поставимо і будемо кайфувати. Заліза купа, а купи заліза не буває, тому що можна зробити собі і обладунки, і нові інструменти. Та й взагалі плавити його треба довго. Але в цілому все непогано. Можна відразу зробити собі і пічку і почати його жарити, тому що жарити залізо процес не зі швидких. А чим раніше почнемо, тим швидше ми і пожаримо. З урахуванням того, що в мене його не так багато, на інструменти буде. Можливо, ще по дорозі знайду трішки, щоб була броня. Броня то ж штука хороша. Так, давай відразу зробимо собі ще трохи смолоскипів, бо, блін, їх доведеться скрізь ставити. Не звик я вже ставити смолоскипи, я звик в основному чисто брати такого, ну, смолоскип в руку, та й в принципі я і так все бачу. А тут ще в нас далі продовження печери, он до зомбі здоровий. Обов'язково туди спустимося, але спочатку хочу тут подивитися поверху, щоб нікуди особо не гасати. Заставити все смолоскипами, може я щось знайду. Кстати, воно і в печера вхід. І походу вже вечір, як я розумію, да? Походу вечір. Якщо вечір, то можна скіпати ніч і пробувати шукати щось цікаве. Дивитися, який буде наступний день, і подивитися, чи дадуть мені коїни за те, що я скіпнув ніч. Ну, за те, що почався новий день. Цілком ймовірно, що дають гроші за це. За допомогою яких, якщо піти в той портал в тому селищі, можна купити щось собі прикольне. Ну, я думаю, що за перший день мені дадуть небагато коїнів, але от якщо пройде там днів з 10, то може буде щось і цікаве. Так, ти знаєш, залізо трошки з'явилося, я б його побіг поставив жаритись, тому що це все є і займає певного часу. Так, що має по дереву? По дереву у мене трошки з'являються певні проблеми. Значить, ми робимо собі кайло і, в принципі, поки що нічого. Давай подивимося, що ще тут. Бо павуки, скоріш за все, теж здорові, і не сильно хочеться ще з ними тусуватись. Да, Тут більше нічого. Давай перевіримо, чи все-таки можна вже лягти поспати. Да, можна, хорошо. Щас буде другий день, а значить, новий якийсь етап. Опа, день два. День два, але іноді риби ідуть кудись. Куди риби? Які риби? Ну я вже чую рибу. Так, павук уже звичайний, нема нічого в нього жорсткого. Які риби? Ви про що? Там, кстати, спавнер, бачиш? Ми туди щас спустимося, щас залізо пережариться, я зроблю собі армор, і ми обов'язково туди підемо. Ну я прям чую рибу, може вона наверх, поняв? Може, вона з неба падає? Ні, піднімаюсь до гори і не чути нічого. Да, з неба нічого не падає, окей. А внизу прям чути рибу, як вона бультихається, поняв? Можемо зробити собі щас нагрудник, отако бемц. І черевики. Хорошо. Так, ліжко ми ламаємо, щоб ми, якщо що, заспавнились там в селі. Тому що, ну, тут спавнитись не сильно хочеться. Я би вже, якщо ж заспавнився, то заспавнився в селі. Там уже й голема вбить можна. Це теж трошки нормально. І пішов би спустився трошки нижче, бо я рибу прям чую добре. Та й там спавнер є незалутаний, який я би з радістю залутав. Так, скелет. Оба. О, то мені показалось, там нема риби. Ну, там не то, що риби нема, там нема спавнера. Мені показалось тупо. Так, скелет, здорово. І зомбі теж. Як справи? А я вже в броні. Мені вже не так страшно, хотів я сказати, але ти прийшов зненацька в спину бити мене. Ні, я прям чую рибу. Таке відчуття, чи піді мною, чи наді мною, я не знаю. Слизи поздихали, диви, тут відьма. Ох ти, блін, оце ти встигла, звісно, кинути. А це мені саме більше не подобається або зілля висушування, або вже отруєння. Тому що це дві великі проблеми, ще й скелет тут як тут. Так, ну від отруєння я не помру. Ось що тобі риба. Диви, риби тупо спавняться самі по собі, диви. А вона мене вбила! Мене тупо вбив лосось, ти що, гониш? Ну, кстати, моби тепер маленькі, і можна <laughs> рознести голема. Ну, другий день не такий, в принципі, собі складний, як перший. Бо перший, насправді, був такий, не із приємних. А от другий день такий, більш лайтовіший. Ну, як лайтовіший? Риба спавниться біля мене прям. Непогано. Голем дарова, можна зробити собі. Іди звідси. Зато буде що їсти, правильно, правильно. Зілля зцілення мені випало, ні чорта собі. Риба, блін, лосось клятий, ти мене і так убив вже раз. Давай зробимо собі нормальний залізний меч. Бемц, хорошо. Іди від мене, іди геть. По ній ще попробуй попади. Так, ходили ми тоді в ту сторону, можна спробувати піти тепер туди. Так, що якщо я нажму на цей портал? Оба мене перенесли сюди. В мене є якісь коїни? У мене нема абсолютно ніяких коїнів. Game Reset. Ми можемо перезапустити гру і ми можемо переграти день будь-який replay day. Переграти його можна. Окей, а де взяти коїни? Тут же ж є Silver coin, Gold coin, де їх взяти? Странно. В Ender скрині вони не з'явились. Може, тут щось написано про це? Ага, тут є 100 днів. Окей. Не знаю навіть, що й сказати. Можливо, просто за перший день не дають коїни. Можливо, коїни будуть давати пізніше. Ну, цілком ймовірно, в принципі. Окей, риби спавняться, це, звісно, хорошо, але я би пішов, пошукав, де мені можна тако поселитись. В принципі, там в горах було непогано, але щось, якщо чесно, не тяне мене поки що туди.
Диви, вона просто біля мене спавниться. Гамнючка. І вмирає з першого разу. Так, трошки мусору скинули і пішли. Можливо, мені, кстати, не дали коїни через те, що я просто... В мене не було місця. Не знаю, не знаю. Сказати дуже складно, дуже складно. Ти знаєш, єдина проблема, що вже просто стемніло, а я хати так і не побудував. А хотілося би побудувати якийсь великий пентхаус, і є певні, як той казав, проблеми тепер. Надо, як мінімум, переночувати цей день якось. І як би це зробити хорошо? Ну, як мінімум, лягти під деревом. <laughs> Можливо, це мені трішечки допоможе. Так. День третій. Ага, дощ із зілля. О, так, зілля вогнестійкості впало, непогано. Ага, зілля повільності відразу, зілля сповільненого падіння. Хорошо, хорошо. Значить, те, що я в лісі, в принципі, мене і рятує. Але ж мені зараз треба буде цей ліс якось вирубати, тому що доведеться будувати собі хату. Що це мені випало таке, що я не можу ламати? Кріпер, привіт. Песик теж привіт. В нього, походу, якесь зілля, коротше, що він ходить не може, да? З повільності. Можливо. У мене тут теж і стрибучість, і ще щось, повільне падіння, нічне бачення мені нападало, це шок. Ще якесь дзеркало, це невидимість, походу, да. Того він до мене, напевно, і не йшов, бо я був, типа, невидимий. Що б мені таке зробити? Отут ось є якийсь шматочок цікавий, можливо, тут дуже красиво. Бо, в принципі, біом мені подобається. Залишається лише всього-навсього трошечки вилізти сюди і подивитись, що там взагалі є. Добре, що нема сильно поганих зільок, тільки що хотів сказати, і випало кляте сповільність. Саня, що робіть? Що робіть? Так. О, тут непогано, тут непогано. Мені тут подобається супершвидкість, аля, дарова. Отут ми будемо жити, тут є каньйон, тут є все. Погнали, заберемо ліжко тільки. Let's go, let's go. Тут ми й добудемо собі ялинок, побудуємо красивий будинок. Все в нас буде чітко, можна спускатись, бо в нас є сповільнене падіння. Хе-хе-хе. Яке вже, кстати, зараз закінчується, але нічого страшного. Головне те, що ліжечко моє вже тут є. Кстати, по поводу коїнів. Мені коїни так і не дало. Мені так і не дало бабла. Це мені не подобається. Зараз ми ставимо ліжко, робимо невеличкий будинок, шуруємо до того спавна, телепортуємося, бо поки що собі телепорт я не можу побудувати і дозволити. Трошки це дорого для мене. Ефектів у мене вже купа. Добре, що є ефект сили, швидкості, це вже хорошо. І стрибучості це теж круто, але воно мені не сильно і допомагає. Такс, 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 такс. Добре, що зільки непогані. Це вже дуже хорошо. Тут є місцевість, вона теж доволі таки непогана. Вона мені в цілому подобається. Її трішечки розрівняти, трішечки тут погратись, і все буде доволі красиво. Значить, ставимо ми верстак, ставимо ми ліжко, ставимо ми пічку, де вона ось до. І ставимо ми, напевно, скриню. Чому би ні? Правильно, дві скриньки тако бемц, бемц. Закидаємо всякий мотлох, який мені не сильно треба, та й взагалі не дуже треба. Можемо пережарити м'ясо, можемо зробити собі, ну, та, наприклад, залізну сокиру, бо я щас хотів добувати дерева, а ця штука потрібна. Такс, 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 такс. Все викидаю, якщо що, візьму те, що потрібно. Потрібен хліб, обов'язково, без цього нікуди. Візьмемо трошки пшениці, щоб зробити щас хліба. Та й в цілому мені більше нічого не треба. Щас заберу звідси ще трошки стейків, та й хорошо. Погнали щас туди, до темного дуба. Вирубаємо купу темного дуба, тут побудуємо класний пентхаус, правда.
Тихо. Ні, тут класно. Тут можна місток зробити чіткий. Коротше, і в мене вже є купа ідей. Я знаю, як це все проходити. Так, ще швидкість дало, це кайфово. Погнали. Дощ і зільок, ситуація серйозна. Нам зараз треба на спавен. Ми тепаємося в лобі. Дивимося, що ми можемо собі купити. Ну нащо мені це повільність, будь ласка, припини. Все, хорошо. Дивимося, що ми там можемо собі прикупити. І чи дадуть нам нормальні ці. <gasps> Повільне падіння пропало! Оце, звісно, да. Вчасно, вчасно. Дивимося, що ми можемо купити. Якщо ми не можемо нічого купити і коїнів нам не дало, то це погано. Це дуже погано, бо я би міг багато що прикольного собі скупляти, як мінімум зачаровані книжки. От, і наступний наш етап — це темний дуб. Бо в темний дуб треба буде вирубувати. І назбирати хоча б стака 3 дуба для того, щоб з кайфом передвигатись. І почати будувати свій якийсь крутецький будинок. Ну або хоча б поки що хижину якусь. Так, ось до наш портальчик, погнали туди. Там, я сподіваюся, зільки капать не будуть на голову. Да. Гроші. Де мої гроші, апарат? Нема бабла вообще. Чому так? Ладно, давай перечитаємо. Ага. Ви заробляєте монети під час своєї 100-денної подорожі, тож не забувайте повернутися та витратити їх. Події та час призупиняються, коли ви повертаєтесь в лобі. Я поняв, цього мені хватає. Просто тепаємося назад і погнали до темного дуба. Де він, де він, де він? Он до. Та ну куди відразу з такими ефектами галімими? Швидкості накинь. Старіна, дай швидкості. Ладно, ну хоча б так. Стрибучість, непогано. Має швидкість буде, невидимість, тож норм. Хе-хе. Ну, швидкістю поки що й не пахне. Аби ще прискорення було, ціни б вам не було. Але прискорення, на жаль, не сильно падає, ну нічого страшного. Оце я розумію, нападало. Хо-хо-хо! Я не знаю, яка це швидкість, але мені це дуже подобається. Це якраз дуже й дуже вчасно. Прикинь, скільки дерева. З ума зійти. Щас я бистро все надобуваю. Ого-го-го. І швидкість, і прискорення, все те, що надо. І нові ефекти галімі не впадуть, тому що я під деревами. Я в максимальній безпеці. Поки що. Але це ще не кінець. Далі, можливо, буде щось максимально дике. Як мінімум, я бачив, що візери можуть спавнитись. Та й не тільки візери. В общем, в будь-який момент моя хата може підірватись. Тому треба бути дуже обережним. Як мінімум, може там спавнитись TNT під ногами, що завгодно може трапитись, і бути треба дуже і дуже обережним і обачним. І особливо дуже вчасно читати, що буде траплятись зі мною під час того, як я поспав. А дерево поки що фармиться доволі-доволі швидко. Це мені прям на руку таке зілля випало. Так, кріпер, я бачу, ти до мене зненацька не підійдеш, можеш не пробувати. Я те побачив. Ти, звісно, хотів сховатись, але в тебе не вийшло. Обідно буде, коли зілля кінчиться. Оце буде прям погано. <laughs> Але я сподіваюся, я до той пори надобуваю дуже багато дерева і заберу трішки саджанців, і зілля вже кінчається. Ні! Давай ще трішки, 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 трішки. Все, кінчилось. Скільки я всіх тут надобуваю? 2 стака 17, ось ще попідбираю. 2,5 стака майже. В принципі, я би сказав, що це навіть прикольно. Я думаю, мені цього достатньо буде. Мені ж не тільки темний дуб надо. Плюс ще саджанці ось я попідзбирав. Мені треба 4. У мене є 3. Блін, ще б одненький такий, та й було би супер. Ось до.
Кайф. Все, можемо бігти додому. У нас тут уже захід сонця, так то тому треба бути максимально обережним і не натрапити на якусь біду. В принципі, біди зараз не буде, але треба встигнути прийти додому, щоб ще й виспатись і з кайфом подивитися, що в нас буде відбуватися в наступний день. Тому що може відбуватися що завгодно. Добре, що немає зільок такого на висушення, поняв? Саме галіме, що є, це оця повільність, поняв? Але вона там чисто на секунд 5 і все. Так що цей день можна назвати лайтовим. Самий складний поки що був це перший. Другий день це риби були, ну риби та й риби. Нічого особливого вони мені, ну, не зробили. От, але з чим чорт не шутить, може бути що завгодно. Реально, я нічому абсолютно не здивуюсь, тому що, ну, може бути дійсно що завгодно. І мені сказали, що коїни я буду фармити чисто поступово, поки граю. Тому нема такої якоїсь фіксованої ціни за цілий день, проведений в грі. Тому коїни, можливо, я зможу вибити з моба, можливо, ще щось, можливо, коли буду щось жарити. Коротше, чорт його знає. Можливо, просто так мені їх будуть давати, я цього не скажу. От, але я знаю точно, що тут уже є моби. І це вже ніч. Просто я не бачу, що ніч, тому що в мене нічне бачення. Але моби тут уже тут як тут. І іноді їм падають невидимості, такі як зараз. Оце цього я й боявся. Тому, зомбі, давай до побачення. Я хочу встигнути поспати, бо кріпер десь тут як тут. Він в невидимості. Ну його в баню. Лягаєм. Ліжко задалеко. Хух, я встиг лягти, тільки не кріпер. Тільки не кріпер в інвізі. Все, так, зараз буде другий день. Свапет. А, свині і кріпери помінялись. Оба. А воно тобі свиня. А ось о кріпер. То взриватись буде кріпер чи свиня? Не знаю. Не зрозуміло трохи. Що саме буде взриватись, чи кріпер, чи свиня, но щас усе перевіримо. Що? Порк! <laughs> Е! А ось тобі <laughs> і взірвалось щось. <laughs> Ну я в баню. Ось, свині взриваються. А кріпери ні, свині взриваються. Ось такі. Та ну вас в баню. А з них падає взривне м'ясо. Обалдеть. І ще й дощ, поняв, блін, клятий. Обалдеть. Так, заспавнився кріпер. І це свиня. З нього падає свинячий порох. Окей. А з тої свині падає кріперове м'ясо. Ось тобі й нові предмети, за допомогою яких можна буде щось придумати і зробити. В теорії ситуація шалена, але чи можна тебе похавати? Да. І мені нудоту дали, ти що гониш? Давай пожарим. Його не можна жарити, я поняв, значить я його їсти не буду. Це потім, потім, потім похаваємо. Поки що не хочеться. Фух, друзі, ну в общем, ви зрозуміли, яка тут халепа може траплятися. І поки в мене крутиться голова, я пропоную завершити це відео і сказати вам, чи подобається вам чи ні, напишіть в коментарях. Ну і якщо дійсно подобається, то ще й можете лайк поставити. А з вами був Саня і кріперові свині. Всім пока!